Не ту команду назвали бей беги.
Кидання за боковою. Пробиває Яценко. І м'яч. Кович номер 8, Дмитро Шкітов 9, Валерій Бабіч номер 17 і Андрій Козачук. І забиває зараз у нас Республіка. Не вдається відбити. Кович номер 8, Дмитро Шкітов 9, Валерій Бабіч номер 17. Безрідний на голкіпера. Голкіпер далі на захисника. Безрідний помиляється. Васильєва шанс зробити чудову контратаку. Васильєв йде в обіграш, пробиває Васильєв і забиває капітан команди Antihype. Безрідний на голкіпера. Голкіпер далі на захисника. Безрідний помиляється. Васильєва шанс. Щось під удар. Жембровський блокує удар Маврова. Чудово грає Лінтур, обігрує Макаров, пробиває Адріано Лінтур, м'яч іде. Лінков віддавав передачу на Гапоненка. Гапоненко випереджає гравець команди Республіка, віддає передачу на дальню стійку, а там нікого з партнерів не було. Перехоплення від Луганського, Крамар віддає на Маврова, Мавров налаштовується під удар, пробиває Мавров і поруч зі стійкою проходить м'яч після удару Данила. Приборкати м'яч, Ткач віддає передачу на Крамара, Крамар розганяє атаку по правому фланзі, пробиває Крамар, відбиває Жуковський м'яч після удару Крамара, налаштовується під удар Мавров, ближній кут Мавров пробиває і приборкати м'яч, Ткач віддає передачу на Крамара, Крамар розганяє атаку по правому фланзі, пробиває Крамар, відбиває. Васильєв буде виконувати штрафний удар на користь команди Antihype. Пробиває і м'яч потрапляє до сітки. Прекрасне виконання штрафного удару від Васильєва і рахунок стає 2-2. Чудове виконання від капітана. Васильєв буде виконувати штрафний удар на користь команди Antihype.
Крамар виборює м'яч. Проходить Крамар центр, віддає передачу на партнера, але не вдається пробити влучно Леню. Ходить, віддає передачу на Лінтур, Лінтур на Крамара. Лінков встигає все ж таки завадити і Жуковський перший на м'ячі. І вибиває. Проходить поміж двох гравців. Чудово зараз фінтить Лінтур, віддає передачу на забігання Крамара. Крамар по лівому фланзі. Віддає передачу на Лазаренка. Лазаренко робить скидку під удар і забиває Глиз. Проходить поміж двох гравців. Чудово зараз фінтить Лінтур, віддає передачу на забігання Крамара. Крамар по лівому фланзі. Віддає передачу на Лазаренка. Ткач віддає передачу, пробиває Ткач на Жуковського. Васильєв налаштує під удар. Пробиває Васильєв і цього разу рятує команду Республіка. Голкіпер команди. Штрафний для Antihype. Пробиває, м'яч йде вище воріт після удару капітана команди Васильєва. Перед Васильєвим безрідний. Васильєв зміщується під удар, віддає передачу на Макарова. Макаров пробиває. І кутовий удар для команди Antihype. Забарився з ударом, пробиває, м'яч влучає в Жембровського, м'яч виходить за межі поля. Вірніше, за межі карного майданчика. Від Жуковського м'яч потрапляє в поперечку і виходить за межі. Макаров з м'ячем. Віддає передачу на забігання Гапоненка. Гапоненко, просильна передача. І голкіпер команди Республіки бере м'яч до рук. Тур пішов виконувати стандарт. Просильна передача і забиває Безрідний. І збільшує перевагу команди Республіки. Тур пішов виконувати стандарт. Крамар з м'ячем. Пробиває Крамар і м'яч проходить над ворітьми. Безрідного. Безрідний вибиває м'яч вперед на партнера. Підбирання за Крамаром. Крамар налаштовується на удар, віддає передачу на Лінтур. Лінтур переграє і забиває Адріано. І збільшує перевагу команди Республіки до трьох м'ячів. Безрідного. Безрідний вибиває м'яч вперед на партнера. Підбирання за Крамаром. Крамар налаштовується на Передачу на Маврова. Мавров пробиває і вище воріт. М'яч іде після удару Маврова. Помиляється зараз гравець команди Antihype, але Підкович підстраховує, не вдалося голкіперу взяти м'яч до рук. І забиває прекрасний гол зараз гравець команди. Помиляється зараз гравець команди Antihype, але Підкович підстраховує, не вдалося на Жуковського. Жуковський далі на Лінкова. Перехоплення від Крамера. Крамер ходить до карного майданчика. Не вдається переграти йому зараз захисника. М'яч проходить все ж таки до карного майданчика, йде передачу на Крамера. Крамера на Лінтур. Лінтур пробиває, блокують, вибачаюся. Удар віддає передачу на Жембровського. Жембровський навіс до карного майданчика. М'яч влучає в Луганськ. Адріано Лінтур розганяє атаку команди Республіка. Пробиває і забиває Адріано Лінтур і робить рахунок 7-2 на користь господарів.
Быстрее, быстрее, чуть с мячом, Вадим!
Удар віддає передачу на Жембровського. Жембровський навіс до карного майданчика. М'яч влучає в Луганськ. Адріано Лінтур розганяє атаку команди. Навіс. І все. На цьому завершується поєдинок.